Всім дай Боже здоров'ячка. Сьогодні ми з Вадимом прилетіли на Івачівський ставочок. Будемо ловити на бікбейти. Ось такі от два комплекта. Це Alijoz трьохсотий. трьохсотий чи ні? Вроді він. Шнурочок такий грубезний. Азурка ікс пішна. І мій твінчик чотири тисячі пі джі. Там коробочки, всі діла. От ми заїхали до Аліси. Тут оренда човнів. До речі, триста гривень зняти човен і п'ятдесят гривень за заїзд на ось таку парковку. Закривається брамою. Коротше, ось таке. Такс. Там проводяться супер налаштування нашого фінвалу п'ятиметрового. Фінвалчик от такий балдежний. Слухай, ми взагалі тут будемо по кайфу собі плавати сьогодні, лиш би не перевернутися. Сухенько, м'ягенько. І така погода, штільочок. Коротше, кайфи. Ще б буде клювати, то взагалі буде розрив дупи. Ну все, погнали. Сільвер... Що? Є риба? Точно? Та ти що, блядь? А ти ще й казав сьогодні, що е, хоч би моя перша риба на джерка не була, типу, оцей. Мацьопінька. Ну, нар... От вона довга. Це якийсь самець. Якийсь самець довгий. Ну, кіло... кілунділь, правда?
Ні.
Немає?
Ні.
А ну покажи. Та ти що? Краса, сфоткай собі з цим, з гупіком.
Навіть до... Навіть до кілограм, думаю, немає. Вся п'явка.
Роз... Розловив комплектич. Красава.
Ну.
Поняв, перша постановка на якір. Що, на падінні шльопнула?
Ні.
Проводці.
Угу.
Ну, крутяк.
Не то, конечно, що надо. Гупі гупсон.
Є. Є риба чи ні? Да, да, риба. А ні. Що це таке, дядь? Це вона зійшла чи що?
Та ні, риба зі старий була. Риба, я бачив, блядь, я завжди знаю, блядь, коли риба.
Та чекай, стій.
А що?
Воблер абсолютно новий. Якщо риба, то буде коцки на інквізиторах.
Дядя, я бачу, що це риба. Я бачив на палка, як працювала.
Да, он на балді зуб. І біля надпису.
Та ж риба сто процентів, я бачу.
А-а-а!
Блядь, слухай, блядь, та палка так, блядь.
А-а-а! От лох. Глибоко занурюється. Дивись, сімдесят п'ять грам кидає пал.
На скільки?
сорок вісім.
Ну, то, то навіть бояться не знаю чого.
Я от чую, як ти там шуруєш, то в мене таке враження, що я якимось ультралайтом ловлю, шариш?
А блядь, грає її.
У мене от таке якесь, типа.
Ох, в мене воно, дядя, я навчився проводку. А ти скажу, як буду дотягувати. Як шурує класно.
Та тут бачиш на. На твоїй катушці, на моїй воно взагалі так не працює, бо в мене ручка довша, передатки різні, вимотка різна.
Єбать, пішувала.
Ти мотаєш як тунця. Велика?
Десь двунді ходить, чи що? Так все здає. Ага. Молодець.
А ти казав, що вона не клює.
Чемп.
Норвегія. Не дурну шапку вдів Норвегію.
Ага.
Ну.
Але дядя клюнула. Маєш ті ножнички, бо я не взяв.
Які?
Любі, що достав.
Е, в сумці вон з тої сторони. Вон за підстаканником. Хто ловить, той ловить.
Але з'їла це пиздець.
Пішла малесенька. Пішла і не боялась. Але не за ними ми виплили, бляха-муха. Де ті корабели? Де ті щуки-убійці? Братішки ж?
Це місний смотрящий.
Ти що? Летить нападати на нас. О, братик, ти що, не гони? Дай дві гривні. Чуєш? То дай дві гривні. Нема?
Здоров. Ну, бля, як привітався.
Ого, цумбучок, дай Боже здоров'ячко тобі. Ти хочеш кускуску? Але ми маємо тільки хлібчик, браті.
А ну туди йому, ми так весь не з'їмо. Хай привикає.
Диви, диви, диви. А ти зря, ти треба було з руки. А ну дай, дай з руки один.
Та ні.
Ходи сладенький, дивись. National Geographic, диви, диви. Ляпс. Віддай це. <laughs> Ах ти, цумбучок. Ти поняв, він ще тягається, забирає.
Блядь.
Духарниця. А що вам та рибалка? Подивіться, вон краще, як лебедики хавають. Ось чикс. Крутяк. Все, баю-байки, братик, мы дальше ловим больших щук и мамок. Де большие мамки?
Ми у нас.
Так, поки щука не клює, будемо зараз клювати ми. Отаке манго спайсі. Одне мені, одне тобі.
Я ще щось. Буквально йому ніколи не підбив, як це можливо? А? А він наверх дуже виходить.
Ну.
п'ять грам стоїть, що наверх виходить.
Я щось так вбік водить. О, дядя, риба!
Да?
Риба, дядь! Прикинь, а я думаю, щось так водить. Ну що за фігня? Слухай, щось не піднімається.
Ну дай, бля.
Ух, дядь! Ух, дядь! А ні, що я там вже ісполняю?
Лєш, три. Дай сюди, дай сюди, дай сюди.
На, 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 бо зійде. Давай, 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 давай. Та ж, ти що, здурів?
Чи нанен? Що сталося?
Щепив собі. Не знаю навіть до чого.
Саунд резис?
Ну. Так. Але ти. Бачите, не зря того лебедя підтримав кормив.
А що там таке сталося? Що там сталося? Джеркі Чан. Ой-ой-ой. Ну така десь тройка.
Де?
О, така. Маманя. О. Ти що, що вона не фокусує? Опа! Ай! <laughs> Зараз піде. Гарантія. Це не точно. А ну. Зараз я її зроблю трохи. Десь сюди. Десь сюди.
Вона зараз піде. О, все.
О, пішла. Все. Їдемо далі. Це яка десь? Це зараз, блядь, десь одинадцята година дня. Це знак, що щуки більше не буде. Чайки убійці. Оце зум. Оце зум. <laughs> Як в тих відосах.
У нього ні. Добре. А ну зараз ти передзвоню. Зараз секунду.
Сьогодні слабо труба. Труба слабо сьогодні.
Ну, але щось є риба?
Одна тройка і дві сто кілограми.
Ні, ми всю відпускаємо. У нас спортивний інтерес.
Це, ну, я маю на увазі, маленьких не берете, правда?
Ні-ні-ні, та яке.
У нас тут риби немає, ні купина, нічого. Ні, ми, ми за тим теж пильнуємо, дивимося.
Минулого разу я зловив там з сторони Малашівців на мілячку по правій стороні. Ну я її витягнув, зразу і викинув. Типа, спалив, на берег забрав.
То ви знаєте, що не можна витягувати. Не витягуйте з гріха подальше. Візьміть подзвоніть лучше.
Да-да, була гоупрошка, то я, я просто плив і зацепився на, на мотор, намотало. То я зразу її витягнув, а потім спалив, порізав та й типу.
Коли було давно?
Два тижні, напевно, два-три тижні.
Бо минулого тижня біля Малишівці ми зловили там одного індійця.
Ну, може його була. Вона недовга була, метрів така двадцять, типа.
А далеко від берега?
Метрів сто, напевно. сто до, до ста метрів.
Десь напроти церкви чи де вон церква?
Не знаю, треба передивитись відео десь, бо мало би бути, але десь напроти тих хатів, де У Т М Р закінчується, і так, напевно, що метрів п'ятсот після У Т М Р і по, по правій стороні. Там, де ті хати, типа, де вони так мають доступ до води, то десь там. Нічого, сітка була пуста, типу, але... Але вона була.
Там я витягнув, теж пуста, ну, але...
Але вже в загальному то ситуація набагато краще. Тако колись було набагато більше питань зараз.
Колись було, минулого тижня витягнули дві сітки, позаминулого стараємося так частіше виїжджати, поки що до зими говорить.
Mm.
Жесть.
Ти не люди, ти доставити, але ставлять день, ото останнє, що зловили шостий вечір, уявляєш. Вночі. Ну, день що зараз, а?
Або вони вже собі знають. Вони, по-перше, ставлять вже в таких місцях. Вони, я знаю, що навіть від хабаза ставлять.
О, найбільше в хабазах, бо там спінінга не кинеш, то ми ті хабази і чешемо.
Ну. Так, так.
Все добре, гарного дня.
Ясно, все, вам теж тримайте.
Все, щасливенько. Я тільки подивився, тетя, бля, це пізда. Хоч би це на кінокамерку попало.
<laughs>
Я А що? А, це ця хуйня закриває кришку. От зверху.
Ця?
Оце вона її закручує.
Ні.
Да, мусить бути.
Ні.
А як в тебе кришка знімається?
Ну, подивись. Да, вона. Як?
Ну і вона, напевно, на різьбу, на різьбі, да, і закручується.
Якось це. Я ще думаю, як то тут привідкривається та.
Прикинь, дядь, якби ти зараз закинув, воно полетіло в воду. Але фарт маєш, що воно тобі відкрилося не при забросі, а тут.
Коли не мав підпати.